Вітаю, шановні телеглядачі і гості прес-центру «Майдан Свободи». Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашої розмови за круглим столом сьогодні – бренд Харкова, справа харків'ян. Сьогодні, як ви знаєте, вся країна спілкується із президентом України, а ми говоримо про речі набагато буденніші, про те, яким ми уявляємо собі Харків завтрашнього дня, яким ми його хочемо бачити і яким ми його зробимо. Навколо цієї ідеї вже в Харкові об'єдналася значна група людей, які живуть не тільки проблемами сьогоднішнього дня, а й проблемами майбутнього, проблемами свого міста. І саме такі люди сьогодні зібралися у нашій студії. Серед них історики, публіцисти, підприємці, маркетологи, соціологи, економісти, міжнародники навіть є. Отже, кожен з наших гостей буде представлятися, і ці люди вже збиралися на такий, на таке зібрання, де вони вже виробили платформу бренду Харкова, яким вони уявляють наше місто, і від чого ми маємо відштовхуватися, створюючи такий бренд. І саме про це ми сьогодні з ними і будемо говорити. Отже, першому я хотів би надати слово Тарасові Даньку, який є економістом-міжнародником, координатором проекту «Інноваційний поступ», доцент Національного технічного університету Х П І, кандидат економічних наук, бізнесмен і просто цікава людина. Пане Тарасе, що вас надихнуло на таку думку створення бренду Харкова? Чому цим займається громадськість, а не влада? Хоча Віктор Янукович недавно, коли у Харкові був, то він дав завдання почати розробляти там бренд України, Харкова і так далі. Але це не тільки в контексті Євро дві тисячі дванадцять. Ми можемо планувати і надалі своє майбутнє.
Я як економіст, я займаюся фахово питаннями маркетингу, і я думаю, що що найперше ми десь в дев'яносто, в дві тисячі сьомому році в межах Харківського клубу маркетингу вже намагались обговорити питання бренду міста. Тоді це було швидше обговорення серед фахівців, тобто тих людей, які розуміють цю тему з професійної точки зору, що на часі справді займатися питаннями брендінгу міста, і тоді ми досить таки багато виклали моментів по, по нашому місту. Знаємо, що було багато інших ініціатив, особливо в минулому році, в дві тисячі десятому році в Харків приїжджали і експерти, скажімо, із Москви, і з міжнародних компаній, які пропонували свої послуги через різних там посередників харківських. Намагались зробити кілька таких заходів, в яких це питання буде обговорено.
Але е, от те, те, той крок, і ми в поступі теж це питання підіймали, але той крок, який зробили кияни, він справді був добрий, це платформа Wikicity Nomica, тобто вони сформулювали дуже чітко: бренд міста – це справа містян, тобто бренд Харкова – це справа харків'ян. Тому що тут можуть бути два підходи до розбудови бренду. Перший – це приїде якийсь експерт, який нам тут скаже, як нам треба бути. І ну, такий підхід харків'яни органічно не сприймають, і тому, і, до речі, і правильно, що такий підхід не приймає керівництво міста і області, тому що справді нав'язування тими, у нас достатньо власного інтелектуального потенціалу в Харкові, я думаю, тут всі погодяться з цим. А, тому я активно прийняв участь у цій пропозиції цього діалогу, тому що відбувся справді діалог різних людей, зібрались ті самі, кому було цікаво, тобто це люди, є яким сказати, і що дуже важливо, що це справді є справою харків'ян, а не тих, хто живе в місті, тому що для мене це все-таки існує різниця між цим.
Від чого відштовхуватись потрібно для того, щоб розпочати роботу над брендом Харкова? У нас є історія, у нас є сьогодення, у нас є бренд, там, первая столиця, інтелектуальна столиця і так далі.
От, і так.
Тобто ці речі, вони штучні чи це природні речі, ми можемо від них відштовхуватись?
Ну от ми всі погодились на тому, що от Харків – це місто інноваційної творчості, розумне місто, місто а, ідей і, відповідно, це інтелектуальна столиця. І зрозуміло, що от питання справді в тому, чи є цьому підтвердження та перспективи такої, такому самому підходу, і чи і що в цьому плані можна зробити. Я думаю, мої колеги зараз приєднаються до нашої розмови і з своїх фахових експертних точок зору оцінять перспективність такого от підходу. Але те, що ми, і, і в принципі, я думаю, кожен харків'ян з харків'ян погоди, погоджується, що ми бачимо майбутнє свого міста як такого інтелектуального центру, як розумного центру, як центру розвитку, інновацій і так далі, для, мабуть, не тільки для всієї України, але й Європи, а дай Боже, і всього світу, то це сто відсотків.
Дякую, пане Тарасе. Тетяна Крупа, історик, археолог. Цікаво почути вашу думку, яким історики от вашій особі бачать майбутнє Харкова, оскільки ви дуже добре знаєте наші історичні надбання, що можна з нашого минулого взяти для того, щоб використати це як бренд
Я представляю в данном случае Музей археологии и этнографии Слободской Украины Харьковского национального университета.
майбутнього.
Естественно, мне, как музейному работнику, как ученому, не безразлична та ситуация, которая складывается вокруг нашего будущего. Известно, что без прошлого нет будущего. Понимаете, Харьков территория особенная, я считаю, что это уникальнейшая территория. Наше прошлое, начиная от э, Ну, не побоюсь сказать, с, с очень далеких времен, с эпохи бронзы, ну, не будем брать более раннее время. И до настоящего времени оно складывалось под влиянием определенных факторов, оно переваривало эти факторы, оно давало какие-то ценности и какие-то установки гражданам. Понимаете? И почему лично я присоединилась к этой группе? Еще к трехсот пятидесятилетию мы с моей дорогой подругой и соавтором, единомышленником Еленой Астаховой написали для школьников книжку «Мы харків'яни, нам є чим пишатися». Я до университета некоторое время, десять лет, проработала учителем в школе. И также прекрасно понимаю, что это должно быть и обучаемая вещь. Понимаете, нам не хватает сейчас установок обучающих. У нас есть комплексы, какие угодно уже за последние годы, полученные, благоприобретенные, навешанные, но у нас нет э, целостных позитивных установок на будущее. И поэтому, как историк, чтобы, скажем так, вот показать через прошлое настоящее и вывести его в будущее, я и присоединилась к этой группе. Но какие могут быть здесь установки? Ну, Харьков всегда пересечение границы. Это и, и в древности было, и э, Карачевская, Карачевка, Донецкое городище, летописный город Донец, пограничье, да, мужественность, э, сила духа, сила воли, э, незламанність, правильно? Дальше мы говорим...
Ну, от тут е, Печенізьке поле, тут дуже вдало вибраний цей бренд для етнофестивалю.
А что касается Печенежского поля Дешти Кипчака, об этом я могу говорить долго, потому как археолог и специалист, ведущий эксперт по археологическому текстилю Украины, я работаю в Казахстане, в Средней Азии, могу об этом по проблематике шелкового пути говорить очень долго, но это не тема сегодняшнего, так сказать.
Він...
Вот. И я бы хотела, скажем, дальше, Средневековье. Харьков растет быстро, объединяет вокруг себя людей свободолюбивых. Посмотрите, этническое разнообразие нашего города – это уникальнейшее явление. Слобожанский говор – это уникальнейшее явление. Я потомственная слобожанка по отцу и по матери, понимаете, для меня это важно, самоидентификация. Дальше, ну уже ближе к новому времени, три всероссийских крупнейших ярмарки, вообще четыре в Харькове было, в Москве одна. Это что? Это, это потенциал торговли международный уже, выход Харькова как центра торгового, который аккумулирует лучше и дает что-то миру. Поэтому, понимаете, вот таких вот моментов можно говорить до бесконечности. Но задача нашей группы.
Давайте от ми зупинимось на іншому питанні. Чи належно сьогодні на належному рівні ті мі- музейні заклади, які є, в тому числі історичний музей, вони відображають нашу ту багату історію?
Я не сотруд...
У Харкові я не зустрічав жодного ресторану чи кафе із, насто- із назвою «Шарукань», а це той бренд, який би е, міг би бути дуже вдалим, і той, хто розуміє, про що мова йдеться.
Ну, вы знаете, что касается Шарукани, то есть несколько мест ее локализации, и историки, и археологи поэтому долго еще будут спорить. Есть версия, что Шарукань это в источниках часто по, по названию там племен, родов, даже города обозначали. Шары-Каан по-тюркски, в общем-то, может переводиться совершенно иначе, чем название города, просто как место рода Шары.
Ну, ми чомусь переконані, що це на території Харкова, з Харковом пов'язано.
Не, ну, а, Чу- а Чугуев убежден, что это на территории Чугуева. Вообще это Харьковщина, как бы, как ни крути, это огромная территория. И понимаете, что касается исторического музея, я подчеркиваю, я сотрудник музея археологии Харьковского университета. Поэтому как бы я не могу давать оценку э, историческому музею, это некорректно.
Ні, не оцінку, от ваша думка взагалі.
Что касается музейного менеджмента и маркетинга, я вот в марте буду представлять Харьковщину на международной конференции по этому поводу.
Так.
Вот я могу сказать, что у нас это только в зачаточном состоянии. Почему? Это недофинансирование. Понимаете? Что касается музейных работников, они высокой квалификации большинство у нас. Остались люди, которым действительно болит. Но зарплата этих работников, в общем-то, директор получает чистыми музея, например, около тысячи гривен. Понимаете, это человек с высшим специализированным образованием. Понимаете? То есть у нас есть проблемы, которые необходимы, это вопросы сохранения, это вопросы представления этих памятников. Вернемся лучше вместо Шарукани к тому же Донецкому городищу. Вот оно реальное, город Донецк, летописный, слово полку Игорю. Сколько здесь можно раскрутить вопросов?
Пані Тетяно, я вам дякую. Я розумію вас як історика, археолога, і ми з вами, очевидно, ще колись продовжимо цю розмову.
Ну, за, с удовольствием.
Хотілося б почути думку, але тему, я головну думку вашу зрозумів. Тобто сьогодні держава не вкладає в наше минуле, а це саме та платформа, від якої теж можна було б відштовхнутися.
Абсолютно, ни копейки. Да.
Станіслав Ніколаєнко, публіцист, історик, автор книги «Гром Побєди, роздавайся». Пане Станіславе, будь ласка, ваша думка щодо бренду Харкова.
І так, моя думка щодо бренду Харкова. Я дещо згоден з Тетяною стосовно того, що немає майбутнього без минулого. Ну, що стосовно Харкова на сьогоднішній день, в тому, що ми бачимо, що ми чуємо на вулицях, що ми бачимо на наших площах, Харків зовсім е, не відображає тої суті, якої, з якої він розпочинався як слобідське місто. Багато навіть харків'ян не знають, що таке Слобода, Слобожанщина. Да? От буває питають, а що таке Слобожанщина, ми не знаємо. Ми знаємо, що таке Харків, харків'яни, Слобожанщина не розуміють, що це таке. Так от якраз питання в тому, що вся наша топоніміка, міста, вулиці, назви, пам'ятники, вони зовсім не відображають не те, що українське, а навіть харківське не відображають. Тобто ми взагалі не пам'ятаємо, що Сірко все ж таки наш земляк, хоч він і народився в Харкові, але це найвидатніший ватажок запорізьких козаків, який мешкав тут під Мерефою, основав в Артемівці свій хутор.
Немає навіть вулиці Сірка у Харкові.
Немає навіть у нас нічого. Ми забули нашого одного із першого полковників, це Григорія Донця, який фактично відбудував це місто, який збудував Ізюм, побудував місто, Куряжський монастир, відбивав наскоки татар, двадцять три роки він був засадником.
Тобто знову таки повертаємося до історії, до нашої історії.
Ми не знаємо. До історії, звичайно. Коли ми подивимося на історію, то Харків – це родина, так, це батьківщина так званої харківської бандури. Хто сьогодні про це пам'ятає, що це музичний інструмент, який був занедбаний, забутий. До речі, в Харкові якраз були знищені ті самі кобзарі. Кобзарство – це наше.
Ну, про це ми знаємо, бо є пам'ятник, але не тільки пам'ятники нашим трагедіям повинні бути пам'ятники якісь, які б возвеличували дух, я не побоюся цього слова, нашої нації.
Так, є пам'ятник.
І в нас такі приклади є, той же самий Сірко, от у Мерефі стоїть йому прекрасний пам'ятник, але
Звісно.
Але Харків,
Туристи їздять, будуть їздити не в Мерефу, а будуть у Харків приїздити.
звичайно. Ну, козацька доба знову-таки дала нам е, то, що оця освіта сьогодні наша, вона була започаткована в, в, та саме в ті козацькі часи. Наприклад, той самий Харківський колегіум, де викладав, так, Григорій Савич Сковорода, і він знову його життя і творчість пов'язана з Харковом. І це теж це дуже серйозна річ, бо в Україні немає, мабуть, того, ну, часу філософа такого рівня, як Григорій Савич Сковорода. Ну, багато про що можна казати, яким чином поєднати, що було тоді і що ми можемо взяти в майбутнє, як в бренд Харкова. Наприклад, характер харків'ян. Хто може зараз згадати, яка була найбільша проблема для харків'ян з моменту заснування міста? А це була найбільшою проблемою, це боротьба за з податками. Якраз харківські полковники, перші наші осадчі, які прийшли в Харків, стикнулися з тим, що білгородський воєвода утискав податками, поборами, і козаки е, постійно в Харків бунтував, він не стояв на місці. І нарешті харків'яни добилися, що при тому ж е, Донці Харків було виведено із опіки білоруського воєводу. Ви бачите, тобто оце є.
Але поставили пам'ятник не Донцю, а поставили Юхиму Щербініну, який так само утискав отакі метаморфози нашої історії і сьогодення.
Ну і поставили, і поставили міфічному Харьку знову таки пам'ятник.
І Харку.
Ну це легенда, але вона знову таки з дійсністю майже нічого не має.
Легенди повинні бути. Дякую, пане Станіславе, але я хотів би от ще одну тему, яка мені особисто не дає спокою, коли ми говоримо про бренд нашого міста, що робити з радянською історією. Сьогодні Харків у багатьох людей він асоціюється саме з радянськими пам'ятниками, з тим самим Держпромом і таке інше. Тобто сьогодні знищиться, зруйнувати ми не можемо і перейменувати одночасно ті вулиці, які в нас носять радянські прізвища. Знову ж таки питання, може сьогодні радянський Харків бути частиною того бренду, про який ми з вами говоримо?
Знаєте, радянський Харків, коли, от, наприклад, уже,
Там є щось цікаве от для вас, як публіциста?
звичайно, є. Бо в Харкові свого часу, коли він був першою столицею, були зібрані, ну, кадри наукові, технічний потенціал, а також літератори, науковці. Ну, от, наприклад, я прихопив з собою столичний довідник, така книжечка, яка вийшла тридцятого року, і з неї можна побачити, що в Харкові проживали майже всі тогочасні в будинку «Слово», так, всі видатні діячі культури України. Так, це від Остапа Вишні, багато, багато, багато прізвищ, кого ми не побачимо, всі, всі перебували в Харкові. Тому дійсно не можна забувати той період, хоча він не є основним. Знаєте, коли кажуть, що давайте от бренд зробимо Харкова, особливо на, на майбутньому футбольному чемпіонату, знаєте, як такий, що от щось таке совкове, ностальгічне. Ну це, знаєте, схоже на те, коли господарка приймає гостей і виставляє вчорашній борщ.
Отак, підігріла, каже, будь ласка.
Дякую, дякую, пане Станіслав. Ідемо далі. Вікторія Склярова, координатор проекту «Туристичний поступ». Будь ласка, ведуча радіопередачі «Харківська духовина».
Так, щойно сказала, що держава недофінансує. Дійсно, коли вона недофінансує, то, звичайно, у нас дуже в плачевному стані є вся інфраструктура, що дуже важливо для туристів, для всіх гостей, власне, нашої області. І який я знайшла вихід, і разом з моїми колегами в поступі ми, власне, працюємо над якою площиною. Це етнічна складова бренду нашої області, нашого міста. У нас є величезний потенціал в цьому. По-перше, звичайно, те, що сказав пан Станіслав, власне, традиція кобзарського співу. У нас є чудова майстерня, майстерня, де хлопці молоді виготовляють кобзи, самі на них грають, тобто це така традиція, це тяглість традицій. Це перше. Друге, у нас дуже багато, завдяки нашим фольклористам, багато дитячих фольклорних колективів, багато фольклорних експедицій відбувається і нашою областю, і іншими місцями Слобожанщини. І це все тепер може грати, може грати на позитив. Чому? Наприклад, якщо турист їде на звичайну екскурсію, він шукає яко-, якогось комфорту. Якщо турист їде в етнічну екскурсію, де йому показують, як це було колись, і це на такому рівні майже залишилось, туалет на дворі, тобто він вже до цього готовий, і він сприймає зовсім в іншій площині наш, наш інфраструктурний дискомфорт.
От співочі тераси були, ви брали активну участь у підготовці, висвітленню, скажімо, цього явища.
Так.
Е, унікальне культурологічне явище для Харківщини було. От що, що ми можемо ще?
Величезну роль.
У нас є Печенізьке поле, у нас є співочі тераси, або були, бо один фестиваль – це ще не фестиваль.
Так. Ми сподіваємося, що фестиваль «Співочі тераси» буде продовжуватись, вже є такі домовленості попередні. І дійсно, от я хотіла сказати, що величезну роль відіграють саме події етнічні в формуванні міста, окремішності міста, окремішності місцевості, її унікальності. Якщо є у угорців така цікава якась кухня своя, то у нас теж колоритна українська кухня, яку треба скрізь пропагувати. І ці наші місця, де по-українськи можна поїсти, має знайти абсолютно кожен наш гість. Нам потрібні спеціальні мапи, такі схеми, плани нашого міста, де, мож, де все це буде позначене, як музеї, як місця, де можна послухати фольклорний спів і, або інші такі прояви нашої культури.
Тобто ви говорите все-таки з розрахунку на іноземців, на туристів, які будуть приїздити до Харкова, а ми говоримо для нинішнього покоління харків'ян.
Не тільки. Для, так, для не...
Що, що вони можуть взяти для себе от з цього позитиву?
Саме наше покоління, ну, власне, По-перше, є така теза, що бренд формують самі споживачі, не хтось теоретик якийсь, а саме люди своїми потребами формують бренд. Власне, відчуття бренду потрібно і для самих українців.
Тоді у нас...
Нам потрібно знати, що у нас є. Тобто кожен сам для себе визначиться, що найкраще є в Україні, те, що для нього важливо.
Добре, пані Вікторія, це не в плані критики або коментаря до вашого виступу, але ви знаєте, що один з брендів сучасного Харкова – це є Барабашовка. Ринок Барабашова, тобто і більшість людей знають Харків саме по ринку Барабашова.
Так.
От як нам його...
Як сказав пан Станіслав одного разу, що у нас навіть на ринку Барабашова всі продавці з вищою освітою. Тобто це показує про те, що Харків дійсно місто освічене. От і з цим боротися, ну з цим боротися треба всім разом і, і гуртом.
Та з цим не треба боротися, просто так склалося дійсно про те, що говорила пані Тетяна. Харків завжди був торгівельним містом на е, перетині торгівельних шляхів і, мабуть, це також як історична одна традиція.
То може це так, треба підкреслити, так, звичайно. Це одна, одна з складових, так, дійсно.
Будь ласка, Мака Караджанова, будь ласка, мікрофон візьміть. І підприємець, голова казахського земляцтва у місті Харкові. Харків – це завжди було от багатонаціональне місце, для, і місто, і таким він залишається досі, де представники всіх культур знаходили собі місце. Я не знаю, наскільки казахи себе почувають комфортно у вашому місті, але, мабуть, як і всі люди, хотіли б жити у такому місті і називати його своєю батьківщиною. Що для цього потрібно?
Вы знаете, в Харькове сделано все, чтобы здесь каждой национальности, любой национальности чувствовал себя своим в этом городе. Понимаете, в Харькове, в Харькове над этим работают, и в Харькове это поддерживается. Любое, любое наше национальное землячество, оно себя чувствует здесь комфортно, открыто. Да? Здесь э, помогают создавать школы, здесь помогают сохранять язык. И все это делается. И только если само землячество хочет этого, понимаете. Для меня Харьков, вот именно как для, для казашки, которая приехала в восемьдесят четвёртом году, он всегда, вот на, скажем так, как родной город, он на первом месте. Потому что здесь прошла моя юность, мое формирование. И я всегда помню этот город как добрым городом. Жители, харьковчане, они всегда отзывчивые. Я говорю именно как со своей, со стороны точки, со своего, со своей национальности, приехавшие сюда. Знаете, для любых городов, особенно миллионников, это важно, когда каждый человек, не, вне зависимости от своей национальности, может себя чувствовать уютно, защищенно. И мы не должны забывать, что Харьков – это один из самых студенческих городов. Когда я сюда приехала, это был огромный промышленный город, студенческий город. Помните, как здесь жизнь кипела, да? Какое движение было. И я, вы знаете, вот от такого количества людей, которые куда-то спешили, чем-то занимались, да, и каждый, каждый в те советские времена, он гордился тем, что жил здесь, в Харькове, да. А помните, когда вот мы шли по площади и э, ХПИ, ХАИ, да, вот я вот училась в ХПИ, и вот мы когда пересекались, каждый хотел перекричать за свой родной институт, да. Это мы, ХПИ, там, да, хаевцы кричали, мы ХАИ. И также вот заводы, каждый завод шел, он нес свою традицию, свою гордость. И я считаю, что здесь, в Харькове, мы можем это возродить. Чтобы это возродить, мы действительно должны убрать негатив. Сейчас негатив, он только разрушает, он не дает, он дает нам знак «стоп». И мы не можем идти уже вперед, понимаете? А если мы будем позитивно мыслить о том, что мы, каждый из нас может, все равно для, для всех нас, вот Виктория как радиоведущая, она знает, что любую мысль надо доносить. Она должна дойти сначала, а потом оттуда свер-, снизу фонтанировать и идти наверх. И тогда... Э, единственное, что бы вот я бы хотела сказать, что все-таки я в последнее время думаю, да, что сейчас мы э, больше э, можем ориентироваться как на город Ленинград, потому что это тоже вторая столица. И посмотрите, как она не имеет э, второй статус, она уже как бы соревнуется с Москвой, да, и уже на равных, потому что э, они сохранили весь потенциал свой, тот, Ленинград тоже студенческий город, они сохранили всю свою э, индивидуальность, и мы можем это сделать.
Тобто є приклади позитивні створення таких брендів, але мені здається, що вони більше самі історично формуються, сама історія формує бренд, і люди це тільки доповнюють. Можливо, я помиляюсь.
Вы знаете, вот я сейчас еще хочу одну сделать, одну, вот, может быть, сказать, хочу сказать, вот в Харькове хотят создать парк. Это инициатива мэра города, и он нам всем как бы ее озвучил, нам, я имею в виду национальностям, да, и он сказал, я вам могу дать парк, пусть каждый из вас сделает свой уголок, уголок своей национальности. И вы знаете, когда об этом вот сказали, вы бы видели глаза всех, да? Азербайджане задумались уже, как бы вот они там сделали, мы, что бы мы там посадили, да, каждый захотел, вот я не знаю, за себя я бы сказала, я бы могла бы там подумать о том, чтобы там должен быть обязательно дерево с Казахстана, это карагач, да, и поэтому, э, а когда появится этот парк, в нем будут гулять дети, и уже будет о том, что, знаете, информация будет идти: Харьков многонациональный, Харьков многонациональный.
Дякую, пані Мака. Лариса Алєксєєва, маркетолог, фахівець у сфері інвестицій. Навколо інвестицій зараз дуже багато розмов, і ну, це одна із складова теж бренду Харкова, оскільки без солідних інвестицій ми не можемо відродити ні промисловості, про що говорила Мака, ні ті історичні надбання, про що говорила пані Тетяна. Тобто, взагалі, от інвестори, які приходять у Харків, що, на що вони звертають увагу? Ми дивимося на це місто очима В більшості очима радянських людей, які тут народилися, виросли, mm-hmm. А ті люди, які вперше приїздять, що їм кидається в око, що їх викликає і позитивні, і негативні емоції, можливо, ви можете сказати?
Я по этому поводу очень люблю рассказывать э, пример, э, датированный девяносто восьмым годом, когда э, в Украину приезжал один из первых частных инвесторов, с которыми я работала, он э, гражданин Ирана. Да, э, не- э, был- были вот такие же февральские морозы, и в переписке я несколько раз объясняла ему, что он едет, что здесь холодно, что это under zero, что температура ниже нуля. Когда, он выш... когда его встретили в Борисполе, первое, что мы услышали, я знал, что я еду на юг Сибири, но не знал, что, это, что здесь так холодно. На самом деле, э, э, это я к чему? А, Вот в этом э, где-то, считайте, и беда. Когда инвесторы, э, когда я начинаю диалог с инвесторами, они не знают, что это за город. Я слышала достаточно много вариантов, да, что это вы ошиблись, это Краков, нет, я не полячка. Это русский город, нет, я не русская. А, на са- э, да, я родилась э, в Советском Союзе, да, я получала серпастый, молоткастый советский паспорт. А, да, люди, которые приезжали в Советский Союз, они приезжали в огромную страну. Этой страны нет. А, так случилось. А, и при этом нужно а, признать, что э, в мире конкуренция никуда не ушла. Сегодня не страны, сегодня города конкурируют за жителей, за мигрантов, конкурируют за финансы.
За ті самі інвестиції.
Подождите, конкурируют за финансы. А финансы дают не только инвесторы, финансы дают еще и туристы. Да? А сегодня э, города конкурируют за э, уровень жизни. Кто э, ответственен, давайте так скажем, кто ответственен за уровень жизни в городе? С одной стороны, конечно, э, власть, муниципалитет, налоги, там еще чего-то. А с другой стороны, это бизнес. Поэтому э, бренд, э, это бренд Харькова, в общем-то, он и должен строиться на э, четком взаимодействии государственной власти и бизнеса. По-другому не получится. Если государственная власть не покажет, что в этом месте еще инвестор не едет в город, инвестор едет в, в определенное место. Да? Если власть не покажет, что в этом месте бизнес вести безопасно, вложения защищены, предприниматель, который ведет сюда, здесь бизнес, имеет поддержку, имеет какие-то льготы. К сожалению, сюда не придут инвесторы. Но для того, чтобы инвесторы пришли, бизнес должен научиться прежде всего рассказывать о себе, Правильно подавать себя. А для этого нравится, не нравится.
Пані Лариса, давайте так, що ви розказуєте бізнесменам або іноземцям, які до вас звертаються, можливо, що ви розказуєте про Харків? От назвіть там п'ять тез, Харків це...
Нет, я так никогда не говорю.
Як ви говорите?
Я так никогда не говорю, потому что...
Або приїжджайте, самі все побачите.
Да, примерно так. И в первый день, я, когда я встречаю, я обязательно а, делаю моим гостям экскурсию по Харькову. Я не историк.
Що ви показуєте?
Я не, я расскажу, я не историк, я не могу рассказывать так, как Татьяна, да, но я люблю свой город. Я харьковчанка в четвертом колене. Да, я показываю самую большую площадь, а, нашу площадь Свободы. И на самом деле а, эта площадь вполне может быть как сценой, она уже не раз становилась сценой, да, культурного какого-то некоторого культурного события, да, так и местом, где люди могут высказать свое мнение, то, чего еще сейчас не происходит. Да, конечно, я показываю Покровский монастырь, место, с которого начинался Харьков. Да, я показываю те церкви, которые Покровский собор, Благовещенский собор. Да, при этом я всегда рассказываю о том, что Харьков – это торговый город, купеческий город. Любим мы торговать. Я против э, того, чтобы э, говорили о Барабашово как об отрицательном моменте. Да. Это есть. И для того, чтобы правильно разрабатывать бренд Харькова, на самом деле нам нужно прежде всего, считайте так, в маркетинге это называется свот-анализ, да, но это так, чтобы проще сказать, нам нужна инвентаризация всего того, чего у нас есть, без оценок для начала, без положительного и без отрицательного.
Дякую. Я думаю, ви якраз і започаткували ту інвентаризацію, тому що влада є там проблеми буденніші, зараз податки і е, проблеми соціальні, вони не дають, не дозволяють от сісти і задуматися над такими речами.
Да.
А от інтелігенція якраз е, цим і має або генерувати принаймні ідеї, які дозволять пізніше, можливо, уже і владі долучитися до цього діалогу.